Вітаю, друзі! Ви на каналі ШоуГоробця, а це значить, що ви свідомо обрали україномовний контент. Такий бачочок контрольний. У нас його взагалі не було. У нас було реалізовано, зараз покажу як. Отаким, значить, чином була реалізована ця історія. Цей синій шланг йшов от сюди. Потім людина засверлила отут отвір в кузові. І отак от все це діло в бутилку. Пляшку. А щоб пляшка не випадала, ще саморізом кусок оцеї резини теж до кузова. Ну, ось, власне, чому я хочу зробити <laughs> бачок нормальний. Зараз ми його встановимо. Ось так. Значить, номерочки кому потрібні. Номерочки. Ми його зараз відмиємо, і він нам послужить. Доукомплектуємо наш автомобіль. Закинемо зараз туди жменьку, чого нам не жалко. Та заодно і воно помиється. Я б таке не радив робити в тому бачку, де є всякі штуки такі там, піддатчик, якісь перегородочки, де ви не можете проконтролювати, чи не залишилось у вас там випадково. От так линем трошки от этой жижі. Отак. І зараз теплої водички додамо. Ну, а там в цьому бачку я бачу, чи там є що, чи там нема що. І робимо лабамбу. Подивимось, що у нас вийде з цього. З волшебної жижі. Побоявся я робити більшу концентрацію, тому що жижа лютейша. Значить, робимо по старинке механічним способом. Краще так, ніж воно там пороз'їдає. Я роблю от так от. Карцанг. І ось так чудово воно відмиває. Вона там хімія зробила своє діло. Трошки нам розквасила, те, що нам треба було. А далі вже механічно відчистимо. То, що можна було зробити там концентрацію побільше, ну, чесно кажучи, дуже вона люта. Не хочу я так іздіватися. Тут такий більше бачок, максимально доступно. В ньому все. Немає перегородок там. Я думаю, що і так нормально. Отак відмився наш бачоночок. Біленький, чистенький. Бачочок у нас стоїть на своєму місці. Тепер ми можемо бачити рівень в бачочку так, як воно має бути.
Начнемо помолясь. Почищена, помпа готова до встановлення. Так, будемо встановлювати на герметик. Це, власне, і є відповіддю на те питання нашого глядача, чи встановлюю на герметик. Так, якщо площини не ідеально рівні, там є раковинки, ну, це не від мене залежить, таким був блок. В цьому випадку, щоб компенсувати ці раковинки, звісно, ставимо на герметик. В тому випадку, коли дві площини ідеально рівні і нове ущільнення стоїть, я не бачу сенсу туди мазати герметоз. Воно має триматись так. Ну, так воно передбачено. Більше. Зараз це приберемо звідси. Так. В процесі у нас з'ясувало, що в нас накрився ще один патрубок. Ось цей. Ага, ось. Діло, у нас був такий патрубок. Але для того, щоб його поставити, треба було зняти ще цю кракозябру, тому що там вона заважає, потім шина заважає на свічки накалу. І ось щоб туди залізти і ось той хомут все ж таки поставити на своє місце. Ось я зараз наведу. Чомусь воно не фокусується. Ну да хрін з ним. Ось, за оцей хомут іде мова. Щоб його поставити туди на місце, це треба його просунути ще під шину. Коротше, що я вам скажу, без оцього інструмента туди можна не лазити. Можна просто сісти і заплакати. Ну, а так ми просто зняли кракозябру і зараз будемо намагатися його туди поставити. Нічого страшного, загалом зараз зробимо. Помпа встановлена, патрубочок встановлений туди. Отой хомут злополучний. Все поставлено на місце. При всьому моєму величезному бажанні вам все це показати, я б не зміг, тому що я б закривав би з собою камеру. Немає можливості її так встановити, щоб не закривати. Будемо ставити генератор, натягувати ремінь і стартер.
Так, ну і одне з самих приємних — це вечірні підсумки нашої роботи. Значить, зібрано назад все в бусі. Новенька помпа стоїть, стоїть стартер, під'єднані всі шланги, зроблена обратка, поставлений на своє місце бачочок контрольний. Лишається на нього накинуть шлангу, тому що та короткувата, трошки не такі хомути, і хочу я загалом пустити його навколо акумулятора, все це пустити. Там підв'язати, все гарно буде. Оскільки шланга коротка виявилась, ну, я вже сьогодні не став заморочуватись цим питанням. Врешті стоїть бачочок вже на своєму місці. Так, да, ще два болтики треба гарних туди поставити. Замінений датчик на бачку розширювальному.
Продовжуємо прибирати соплі. Значить, заміна ось цього датчика. Чудово підходить ключик на 10, щоб його викрути. Ну, звісно, поволі, без фанатизму, щоб не зламати. Ну, в принципі, нам на старому по барабану. Ось що сталося з датчиком. Розсипався він, на жаль. Не на жаль, а просто розсипався. Час йому прийшов. Ось новенький датчик. Так. Новенький датчик. От так от.
Значить, замінений ще один патрубок. Як виявилось, він у нас був дірявий. І це виявилось вже тоді, коли ми почали наряжати на нову помпу. Я його підігнув, а він дірявий. І благо діло, що в нас такий же патрубок нам віддали з мотором. Тобто мотор себе, в принципі, потихеньку окупає. Вже багато з нього там було, ну, якихось запчастинок <laughs> перекочувало на бус. Це приємно. Значить, завели автомобіль.
Пробуємо заводити нашу бусяндера. Все добре, все завелось у нас. Масло погасло. Зарядка теж іде, все нормально. Завели нашого дракончика попрацювати. Все сухо.
В принципі, все нормально, там була завоздушка, дійсно, там воздух трохи я прокачав. Але загалом картина трошки інша. Він не заводився останні ось ці дні, до того, як ми зняли стартер і побачили, що в нас розмолочений стартер, він не заводився взагалі. Ну а щоб він заводився, коли там зі стартером зовсім погано було, він не міг крутнути. І ось така історія. На жаль. І в мене таке враження, що коли ми починали крутити, він чи доставав на коротку, може якорем, я не знаю, чи це можливо, ну, тому що відчуття було таке, що акумулятор сідає відразу. 2 хвилини ти там покрутив новий акумулятор, і він відразу сідає. Дякую за стартер, Андрій. Все працює, все дійсно підійшло, все нормально, попрацює цей стартер. Андрій, адмін спільноти Т3, я тобі виражаю свою подяку. Також окремо величезна подяка компанії Wheels Lab. Генчик, дякую тобі за цей шикарний логотип, який зробили нам в подарунок. Посилання на роботи і сторінку Wheels Lab я лишу в описі. Зайдіть, будь ласка, і подивіться, які крутезні ковані диски для авто роблять ці хлопці. Дякую вам, друзі, за те, що підтримуєте наш канал, за те, що болієте разом з нами автомобілями. Мені не дуже подобається там шланга, знову ж таки. Треба було б це зробити зараз, але враховуючи, що в мене немає тих хомутів, ті хомути, які я купив, вони трошечки замаленькі, вони не підійшли. Значить, враховуючи цей факт, треба було трошки вкоротити подачу соляри на ТНВД, шлангочку десь на 10 сантиметрів її вкоротити, тому що вона акурат приходиться на крильчатку генератора. Оце, ну, це зовсім неправильно. Значить, на генераторі новий ремінь. Загалом все норм. Єдиний генератор я буду знімати, перебирати, перечищати, тому що він в такому стані, не знаю, я ще там, у мене ще один лежить. Можливо, я ним займусь, я його зроблю і вже готовий, просто цей потім поміняю, та й все. Ось така загальна історія. Машинка працює відмінно, як пчолка. Чим все класно. Я от сидів все і думав, і, мабуть, так, що завтра я розберу той мотор 1.7 і покажу вам. Мені навіть самому цікаво, тому що в мене є на нього якісь плани, а я не можу зрозуміти, наскільки там все добре чи погано, що планувати. Тому, скоріш за все, я просто плюну завтра, розберу цей двигун, розберу, поскладаю в коробки, перемию і поїдемо, будемо дефектувати. І про це зніму окремий вам відос. Тож, до побачення в наступній серії.